Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу почати розмову з серйозних проблем щодо перетину кордону між Польщею та Німеччиною. Польські ЗМІ, німецькі ЗМІ повідомляють, що там на кордоні між Польщею та Німеччиною є надзвичайно великі та довгі затори, які сягають навіть 15 кілометрів. З чим це пов'язано? Ну, будь ласка, дайте відповідь в коментарях, як ви думаєте, з чим це пов'язано, що такі високі, що такі великі затори. Одна з причин – це те, що посилений контроль на кордоні між Німеччиною та Польщею. Затор простягається від Свєцька до Жипіна. Це означає, що від кордону він сягає 15 кілометрів довжину. Дорога ДК-29, що веде до траси А2 та центру Слубіце, а також доступ до прикордонного мосту через Орди також перевантажено. На трасі А4 у Нижній Сілезії майже 10 кілометрів затор. Автомобілі паркуються там від перехрестя в Енджиховіцах до перехрестя Годзешув. У сусідньому Згошельці ситуація схожа на ту, що в Слубіце. Водії повинні набратися терпіння, дороги до мосту дуже сильно перенавантажені. Трохи менші, але все ж серйозні труднощі спостерігаються в Ольщині, Косщині над Одрою та Колбасково. Перебої в русі спричинені регулюванням на німецькій стороні. А також трафік, бо це літо, вихідні щойно минулися, багато хто їхав, повертається з вихідних, з відпочинку. Але в першу чергу це зупинки з німецької сторони, ви знаєте, там зараз жорсткий контроль і перевіряють. І під цей контроль може попасти будь-хто, будь-який автомобіль, будь-який автобус і тому подібне. Тому майте це на увазі, розраховуйте на це. Коли вам хтось говорить, що я сьогодні проїхав і нічого не сталося, мене навіть не зупиняли, то я вам скажу з іншої сторони, багато хто повідомляє, що його зупиняли і перевіряли, і перевіряли всі документи, які би у вас не були, чи безвіз, чи віза, чи карта побиту, дійсні, недійсні, статус, не статус, все, на автомобіль, на вас, чи ви легально, чи нелегально. Тобто це перевіряється. Та, не у всіх 100%, але вибірково. Тому це треба знати, і ось зараз через такі перевірки збільшуються затори на кордоні між Польщею та Німеччиною. Також цікава інформація з німецької сторони, скільки ж в 2024 році мігрантів отримали паспорт Німеччини. А ви знаєте, це реально, це не просто, але це реально. І це рекордна кількість. В тому числі є також немаленька кількість українців, які отримали. Але вони не входять в першу трійку. Понад 290 тисяч іноземців отримали паспорт громадянина Німеччини в 2024 році. 290 тисяч.
Задумайтесь. Протягом 2024 року громадянство Німеччини отримали 291 955 людей. Про це повідомляє 10 червня Федеральне статистичне відомство. Це є рекордним показником від початку ведення статистики з 2000 року. І на 91 860 людей більше, ніж у 2023 році. Найчастіше у 2024 році натуралізувалися сирійці, їм видали 83 150 паспортів. Це 28% від загальної маси іноземців. За ними йдуть громадяни Туреччини 22,5 тисячі або 8%. Потім громадяни Іраку 13,5 тисяч. Потім Росія майже 13 тисяч паспортів. Афганістан 10 тисяч. Щодо українців, то вони отримали майже 9 тисяч паспортів. Ну, важливу роль в зростанні кількості отриманих паспортів Німеччини зіграло те, що в 2024 році були зміни щодо міграційної політики Німеччини. І там з'явилися моменти, що можна отримати через 5 років громадянство, а в деяких випадках навіть через 3. І в цьому випадку вже в 2024 році це ось спрацювало, і ви бачите, що який зріст почався щодо отримання громадянства Німеччини. Ну а паспорт Німеччини, він такий досить сильний в світі, і багато хто його хоче отримати. Далі переходимо до новини теж з Німеччини. Сьогодні бачимо майже весь випуск присвячений Німеччині. І Німеччина хоче, планує і зробить мільйон місць в укриттях. У Німеччині створять мільйон місць в укриттях. Глава федерального відомства із захисту населення має намір діяти якнайшвидше. Німеччина має намір найближчим часом створити більше укриттів, повідомив глава федерального відомства із захисту населення та допомоги при катастрофах Ральф Тіслер. За словами глави ВВК, найбільша економіка Європи має усвідомити реальність конфлікту, і Німеччина у її нинішньому стані недостатньо підготовлена. Вторгнення Росії в Україну, що триває, викликало в низці країн, особливо в країнах Балтії, Польщі та Німеччині, побоювання, що Москва може через кілька років атакувати територію НАТО. Тривалий час у Німеччині була поширена думка, що війна не той сценарій, до якого потрібно готуватися. Це змінилося. Нас серйозно турбує ризик великомасштабної наступальної війни в Європі, зазначив Тіслер. Глава ВВК прогнозує багатомільярдні витрати через заплановане розширення захисної інфраструктури та інші проекти, як от модернізація системи оповіщення, завдання в галузі цивільної оборони величезні. Нам потрібно щонайменше 10 мільярдів євро в найближчі 4 роки, а в наступному десятилітті мінімум 30 мільярдів євро, щоб себе захистити. Хочу вам сказати, також в Польщі зараз вони заключають контракт, і вони також на кілька мільярдів євро замовляють танків.
Це не просто фантазії мої чи когось іншого, це факти. Про це повідомляють європейські ЗМІ, про це говорять політики, які керують тими країнами. І вони дійсно готуються. Мільйон укриттів, посилення Збройних сил Німеччини, посилення Збройних сил та кордону Польщі. Це не просто так. Це не є фантазії якогось дурачка. Це реальні факти, цифри і конкретні дати. Вони щось знають, вони до чогось готуються. Буде це? Не знаю. Але бути приготовленим – це добре, ніж бути неприготовленим і ходити по парку, говорити, що нічого не станеться, а тут і прилетить. Краще бути готовим і в той момент, коли щось може прилетіти, мати захист, мати укриття, і збройні сили будь-якої держави стоять на сторожі. Оце факт, оце правильно, і я це, звичайно, двома руками підтримую. Ви, до речі, як думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи думаєте ви, що Росія наважиться напасти на НАТО або провести якісь такі провокації, які би були схожі до напад, щоб перевірити країни НАТО, чи будуть вони відповідати, що будуть робити, як це буде швидко. Чи, можливо, ви погоджуєтеся з тим, що нічого не стане, Росія ніколи в житті не нападе на НАТО, вона боїться, вона цього не зробить, вона тільки лякає. Я чомусь думаю, що те, що зараз робиться в країнах НАТО, буде стимулювати Росію подумати і, можливо, не напасти. Але це 2-3 країни, які вже це усвідомили і почали підготовку. Щодо інших країн-членів НАТО, ну, на жаль, не всі такі швидкі і не всі це роблять, не всі готуються. А якби всі готувалися, всі включилися, всі почали озброюватися, я маю на увазі країни НАТО, то я думаю, що Росія би ніколи не напала. Якщо там буде дві сильних країни, а решта будуть на розслабоні ходити, ну в цьому випадку Росія може спробувати напасти. Друзі, це моя думка. Ви можете поділитися своєю думкою в коментарях. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайку та, звичайно, репостити. Дякую, що ви зі мною. До зустрічі в наступних відео.